Значить, споряджаєте в магазин по п'ятнадцять набоїв. Початкове положення стоячи, потім з коліна і потім лежачи. Тобто, яким чином ми працюємо? Основний напрямок стрільби, бачите, вон там гонги.
Пристрелюємо зброю.
І як?
Ну, виходить. дванадцять пострілів, вісім разів попав.
Я в дев'яносто восьмому році призивався до армії, служив в Національній гвардії у Криму, в місті Севастополь. Не нове так, але ж пройшов час, трошки щось підзабулося. А такої тактиці, як мене вчили тут на навчаннях, ми зовсім не вчили. В учебки своє дають, що можуть. На жаль, там мало часу. А тут вже навчають виживати, і як воно це робиться вже.
двадцять два, другий бере болспайк.
Сама за це держитесь будете.
Прицілились і зробили постріл. S – це в нас safe, F – fire.
Заняття з основних предметів бойової підготовки – це, в першу чергу, вогнева підготовка, тобто отримали нову зброю, приведення зброї до нормального бою, виконання вправ стрільб, тактична підготовка, медична підготовка та інженерна підготовка. Вони пройшли курс підготовки в навчальних центрах, і після того вони проходять курс підготовки до підготовки у нас на базі нашої бригади. Вони проходять злагодження безпосередньо, тобто друг з другом. Тобто в подальшому, понятно, що вони будуть розбавлені з більш досвідченим особовим складом, який виконує вже безпосередньо бойові завдання. Но, тим не менш, тобто вони повинні притертись друг для друга. Командири підрозділів, тобто, так само перший раз, грубо говоря, побачили цей особовий склад. Вони повинні побачити безпосередньо тут на полігоні, на заняттях, хто на що спроможний.
У вас скати, це буде імітоване укриття. Тобі ж біжите і сходу метаєте гранату. Зрозуміли? Соответственно, так же само. Метнули гранату, тільки перед цим дуже вас прошу, пожалуйста, всегда озвучите, що ви робите, тому що буде ваш побратим рядом крить сектор, а ви просто взяли, кинули гранату, ви згрупіруєтесь, спрячетеся, а він не буде бачити цього, він не буде знати. І по ньому прилетить.
Загальний курс адаптації триває п'ять днів. Завершується курс адаптації – це проходження психологічної полоси та здача на шеврон бригади.